Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: Охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Псалом 90. Сьогодні разом ми зібрались подяку скласти, щоб Творцю: Нехай у кожнім серці слава звучить Небесному Отцю. Згадаймо безліч днів найважчих, коли був поруч з нами Бог. Не випадок це, не удача, що уціліли між тривог. Щоденно чуємо новини: жахіття в безлічі життів та неушкоджені все линем до того, хто весь світ створив. У Всемогутнього ми тіні знайшли помешкання і живем під охороною твердині, кого предобрим батьком звем. Сьогодні разом ми зібрались подяку скласти, щоб Творцю: Нехай у кожнім серці слава звучить Небесному Отцю. Амінь.